Так, всім доброго дня. Стартовий корм. БМВД. Пан Гарбуз. Такий він є. Отаким я кормлю їх, своїх бролерів. Бройлери з 8 квітня є вони в мене на каналі. Тоді, де я їх показав, перевів я на стартовий корм. Більш не показував, не було чого показувати. Їх покрутило, повикручувало. Коротше, я їх переселив у друге приміщення, приміщення не продезінфіцірував. І, ну, вийшло, як завжди, жопа. Але це сьогодні у нас, по-моєму, 2 червня. Це їм виходить, якщо вони з 10-го, ну, 10-го було б десь 50 днів, мабуть, коротше так. Значить, ось такий, чи на паузу ставте, чи от така штучка. Значить, стартовий корм з першого дня. В мене є друга партія. З 10 травня вона, ті 8 квітня, а ці 10 травня. Ці де 8 квітня сьогодні пару штук різну покажу. Цей, значить, що этот? На стартовий корм я роблю 40%, тобто 4 кг БМВД, 4 кг кукурузи і 2 кг пшениці. Це на 10 кг. Звише виходить 35%. Ну, 35 його настільки пре, і вже в 35, як ложу 35%, я додаю вапняк, кормовий вапняк для кальція. Їх пре просто невиносимо. Якщо все нормально, нормальна птичка, їх пре просто огонь. Ну і що в мене? У мене сьогодні ці з 10, десь 10 травня, сьогодні друге, це їм 22 дні, якщо 23, мабуть. Уже можна було б їх переводити на ростовий корм. Ні, не буду я ще на ростовий. Я ще зроблю сьогодні 20 кг. Але що там, там 20 кг це їм на 2 дні, на 2,5 дня. Зроблю 20 кг корму стартового, тоді догодую оцей БМВД і я перевожу на свій корм. Свій, де й годував, є теж, я показав, як я роблю корм цей, де, ну, і годую цих, котрі вже забойний возраст. Я ж кажу, якби їх не крутнуло та болячка, поки я їх вичухав, це тяжелий варіант, звісно. Але дивлюся по інтернету, гуляє вона ця болячка, викручує ноги, викручує одна вперед, друга назад і жорстоко крутить. Їх лучше зразу потопити, чим мучиться. Це пан Гарбуз. Провірена вже не одним годом. Хороша ця.
Скажіть, і я скажу. Хороша фірма, мені вона подобається. Люди відправляють, відправляють. Хочете, закріплю ссылочку на них. Ну, порядочні люди, і нравиться мені їхня продукція. Так що, якось так. Зараз зроблю цей корм, а тоді покажу, що там виросло. Ну, трошки є, що виросло. Не геть сильно, ну, учитуя те, що переболіли, я ж кажу, то, в принципі, я доволен результатом. Ну, ось наша і птичка. Значить, сьогодні перших я поубирав те, котре дотягували, де ноги у бік. Дорізав, теж почали в нього ноги роз'їжджатися і на крилах повзав, поламав крило. Ну, оце такі. Я зараз ось у віса зважимо. Я, в принципі, доволен, доволен чого. Вони за 2 неділі, там було 35 їх, по-моєму, чи скільки штук. Не з'їли за 2 неділі вони не з'їли 20 кг стартового корму. Їх так уфатило було. 2 неділі вони чухали, чухали, а це, ну, зараз просто хороша птиця, хороший корм, воно то працює, але ж було те, що було. Те, що було. І зараз воно де у тій половинці через сітку одну. Через сітку і клійонка. Ці ж були там, просто не було дезінфекції. Продезінфіцирував цих сюди, тих туди. Ну, зараз важнем пару штук. Не дуже я її хочу колотити, приблизно побачимо, що воно. Що воно, як і до чого. Десь. Зараз включу вагу. Ось так, як вони є, так. Так вони. А сьогодні їм 54 чи 55 днів. 2600, 2700. Ну, а ну ти йди сюди. 4. Це я ж кажу, воно то ні про що, але те, що йди ти сюди. У те, що вони так переболіли. Стань. Стань. Ну не хоче ніяк важити. Диви. Коротше, іди. Де воно ще якесь маленьке? Ось сюди. Курочка маленька. Ну, я привик до 2,5 місяців держати. 2,5. Так що ще їм. Он той, звісно. Он нажми на паузу, я його поймаю. Ні, то він так на вид здоровий, 4 кіло. Ну, такі. Такі. В принципі, я ж кажу, те, що є, те є. Ну, за 2 неділі це ще їм 55, за 2 неділі ще вони, звісно, доженуть.
Кормушка робить хорошо. От такі вони. Зараз подивимося, що там у нас на цьому. Зарізали того чималого, який він. Хоча, може, й на що воно треба. Ну, ось сюди цей, де із зломаним крилом. Без пупа, без печінки покажи. Ні, серце є. Пупа, печінки немає, стравохода теж немає, нічого немає. 300. Пожалуйста. Ну, і не без таких екземплярів, я ж кажу, що це вирізали те, що, ну, два битого. 2,65. Ну, і оце цих розчерепашок. Кіло 200, 900 грам. Тем не менее, воно не пропало. Ну, якщо б, не дай Бог, ще в мене таке було, я б його ніколи в житті б не допустив би, їх треба уничтожати, а то де лапи пороз'їжджались, треба уничтожати, бо. Бо-бо-бо. Так що всім добра і миру, дерзайте.